Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за ту новину, яка з'явилася буквально вчора, а саме Boosteroid і World of Tanks – ідеальне партнерство для геймінгу будь-де. Зараз ми обговоримо, що ж це таке Boosteroid, які є щомісячні та за півріччя бонуси для WOT, як підключитися, а також скільки це коштує в євро і саме головне по курсу по сьогоднішньому в гривнях. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, що таке Boosteroid. От дивимося з офіційного сайту інформацію. Boosteroid – це платформа для хмарного геймінгу, що забезпечує безперервну гру з високою продуктивністю без потреби купувати дорогу техніку, з доступом до ігор із частотою до 120 кадрів на секунду і роздільною здатністю до 4К. Якщо своїми словами сказати, то це от чисто теоретично, якщо у вас є якийсь комп'ютер або є ноутбук, який має такі недостатні характеристики для того, щоб витягнути гру World of Tanks на ультра із хорошою частотою кадрів, то ви от чисто теоретично можете підключити таку підписку на місяць і впродовж цього місяця грати на ультрах із 120 кадрами, наприклад, у Full HD 1920 на 1080, наприклад, чисто теоретично, на слабенькому ноутбукові із хорошою графікою, із хорошою частотою кадрів. А як це буде досягатися? Все насправді дуже просто. На серверах цього хмарного сервісу, так скажемо, буде оброблятися оця вся картинка. Але не все так гладко, друзі. Давайте спочатку поговоримо про ті бонуси, які надаються місячні. От, наприклад, от дивіться, що у нас буде в листопаді, тому що в грудні вже будуть бонуси інші. Перше, це 1000 золота. Ну, воно десь коштує приблизно 93 гривні. Це просто для оцінки у грошовому еквіваленті, так скажемо. Друга нагорода – це Astron Rex 105 мм. Але не кваптеся радіти, тому що ця машина йде в оренду, друзі, так само, як у нас із WOT Plus, наприклад, ТС-54. Американський важкий танк 8 рівня, от той двохгарматний. Це також оренда цієї машини. Далі йде експериментальне обладнання, також незрозуміло якого класу, Т3 чи Т1, наприклад, якщо Т1, то це означає, що воно мінімальне, якщо Т3, це хороше обладнання. 100 компонентів, 2D стиль геймер, який ми могли колись отримати, 3 проекційні деколі вперед із піснею не потрібні і низка спеціальних бойових завдань. Також у нас є, якщо ви будете підписку брати на 6 місяців, нагороди вже набагато жирніші, тому що тут буде одна із прем-машин 8 рівня. Перша прем-машина – це Су-130ПМ, друга прем-машина – це ЦС-52 Ліс і третя прем-машина – це Бізон ТЦ-45. Звісно, це вже нагороди хороші, але вам підписку потрібно купляти аж на 6 місяців. А ціни там не маленькі, зараз про це також поговоримо. І якщо у вас є ця вся техніка в гаражі, то ви зможете взяти компенсацію 6000 голди, друзі. От така от інформація. Далі дивимося завдання. Їх у нас 5 штук. Перше завдання – бонуси листопада Х2 досвіду екіпажу, перемогти в бою, посісти місце в топ-10 вашої команди за здобутим досвідом. Обмеження стандартні, не буду навіть їх зачитувати. І що ми можемо отримати? Досвід екіпажу Х2 і будемо жетончики завдання бонуси листопада фармити. Далі дивимося. Друге завдання. Бонуси листопада, перша нагорода. Отримати 10 жетонів за завдання бонуси листопада Х2 досвіду екіпажу. І ви всього-навсього отримаєте автоматичні вогнегасники 5 штук. Третє завдання. Бонуси листопада, друга нагорода. Отримати вже 20 цих жетончиків за завдання бонуси листопада Х2 досвіду екіпажу. І нагорода в нас 5 великих аптечок. Тобто, бачите, нагороди такі мінімальні і невідчутні практично. Далі, бонуси листопада, третя нагорода. Отримати 30 жетонів за завдання бонуси листопада Х2 досвіду екіпажу. Нагорода 5 великих ремкомплектів. І останнє завдання, тут найжирніші нагороди, бонуси листопада, фінальна нагорода. Отримати 60 жетонів за завдання бонуси листопада Х2 досвіду екіпажу. І от дивіться, що в нас за нагороди: автоматичні вогнегасники 5 штук, 5 великих аптечок, 5 великих ремкомплектів, 5 строкових резервів, до речі, на 28 днів. Не такі, як зазвичай на 7 днів, на 28 днів, на плюс 300% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. А також строкові резерви 28-дневні на плюс 100% до досвіду на 1 годину. І завдання на X5 досвіду 5 штук. Тобто незначні, друзі, нагороди, такі розхідники. Плюс до того пропонуються бонуси для новачків. А тут практично всі будуть новачки, хто захочуть. От дивіться, на додачу до шикарних переваг підписки, нові користувачі, що раніше не використовували сервіс Boosteroid, отримають додатковий тиждень підписки Boosteroid і WOT, друзі. Плюс до того унікального командира Джек Лісоруб Томпсон із досвідом на одну додаткову навичку, вивчену на 100%. До речі, цього командира ми вже десь могли забрати. І три проекційні деколі Лісові Титани, і три проекційні деколі Рубач Люті. От такі у нас справи, друзі, по цій підписці. Як її підключити? Все дуже просто. Зв'яжіть аккаунт Boosteroid і WOT, щоб отримати щомісячний бонус. Зайдіть у свій аккаунт Boosteroid, якщо нема аккаунту, створіть його. Придбайте будь-який план підписки Boosteroid і World of Tanks, якщо досі цього не зробили. Відкрийте ваш аккаунт і натисніть кнопку «Прив'язати аккаунт World of Tanks» у відповідному розділі, щоб перейти на сайт Wargaming. Зайдіть у свій аккаунт World of Tanks, якщо ви з нього вийшли. Якщо нема аккаунту, створіть його. Натисніть «Продовжити», щоб підтвердити прив'язку, вас буде перенаправлено на сайт Boosteroid.
Але тут ще цікаве, друзі, інше, які в нас є тарифні плани і скільки це все взагалі коштує, тому що від ціни дуже багато чого залежить. Якщо подивитися на ці тарифні плани, які тут є, то ми можемо побачити, що в нас є плани підписки прості, які не даватимуть, я так розумію, бонуси для World of Tanks, це, наприклад, за 14,89 за місяць, це в переведенні у гривні 670 майже гривень приблизно, тобто не мало. Або якщо брати 6-місячну підписку, то тут по типу як знижка на місяць іде вже 13,32 по факту виходить, і 79,89 за 6 місяців. А це у нас приблизно 3590 гривень, тобто дуже багато на мою суб'єктивну думку. Якщо подивитися на ті підписки, які доступні у нас для World of Tanks, права половина от екрану, то ми можемо побачити, що в нас на один місяць для World of Tanks підписка буде коштувати 18,89 євро, а для 6 місяців підписка 99,89, тобто майже 100. І якщо це все перекласти в гривні, от перевести просто-напросто, то ми можемо побачити, що 18,89 це приблизно 850 гривень, а 99,89 це приблизно 4490 гривень за 6 місяців. Тобто ви усвідомлюєте, що суми такі кругленькі, не знаю, для кого це розраховано, тому що якщо у людини немає, наприклад, можливості купити якесь дороге залізо, для того, щоб у неї тянули там ігри і так далі, і так далі, як вона буде за таку підписку платити, для мене це загадка. Але що у нас по різниці, от якщо порівняти от прості тарифні плани із World of Tanks, тому що Wargaming також на цьому потрібно заробляти, все зрозуміло. Якщо подивитися по різниці між тарифними планами, то ми можемо побачити, що в нас різниця за один місяць між стандартним та тарифним планом з підпискою WOT складає за місяць, друзі, 180 гривень, а різниця за 6 місяців складає 900 гривень. Тобто це те, чисто теоретично, що буде Wargaming отримати. От, наприклад, чисто теоретично, просто різниця між стандартною підпискою і між підпискою Boosteroid плюс WOT. Що ви можете за ці гроші отримати просто? Ну, а наприклад, якщо по голді, то за 180 гривень приблизно ви отримаєте 1950 золота. Ну, не багато, але все ж таки. А за 897 гривень, майже за 900 за 6 місяців, ви можете просто купити без заморочок 9750 золота. Це просто для порівняння оця сума, яка йде поверх цього платежу стандартного за Boosteroid, Boosteroid WOT. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї підписки. Мені дуже цікаво почути вас, тому що тут дуже багато питань. На мою думку, мало хто буде нею користуватися. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.